Доброго вечора, шановні телеглядачі. Ви дивитесь «Виклик» – це час надзвичайних новин. Минулого тижня на Луганщині сталося 59 надзвичайних подій, зокрема 54 пожежі. На жаль, 8 мешканців області загинуло. 9 січня о 8:40 на пульт зв'язку ДПРЧ-12 з охорони міста Сєвєродонецька надійшло повідомлення від місцевої мешканки, що з-під даху та дверей сусіднього приватного будинку валує дим. До місця події негайно прибув черговий караул.
Прибывшие подразделения пожарной части обнаружили, что помещение полностью закрыто. Когда взломали двери и вошли внутрь, там обнаружили два трупа.
Причиною загоряння стало порушення правил пожежної безпеки при експлуатації опалювальної печі. Вона була розташована впритул до стіни, яка під час топки теж нагрівалась. Від високої температури почали тліти і виділяти токсичний газ домашні речі господарів, що й призвело до загибелі літнього подружжя. Для ліквідації пожежі, внаслідок якої вогнем знищено домашні речі на площі 2 квадратних метрів, меблі та пошкоджено телевізор, рятувальникам знадобилося менше години. 11 січня пізно вночі до рятувальної служби міста Стаханова від чергового механіка приватного акціонерного товариства «Стахановське автотранспортне підприємство» надійшло повідомлення, що в приміщенні критої стоянки загорівся пасажирський автобус «ПАС». До прибуття пожежних підрозділів вогонь встиг перекинутись на 3 інші автобуси. Ще 12 вивели з боксу водії, які вже прийшли на роботу, бо мали вирушати ранніми рейсами. До ліквідації пожежі було залучено 5 пожежних автомобілів і 19 чоловік особового складу. Гасіння пожежі ускладнювалося постійною загрозою вибуху газового пального, на якому працюють автотранспортні засоби. Лише завдяки високопрофесійним та рішучим діям пожежних власникам підприємства вдалося уникнути більш важких і непередбачуваних наслідків, також набагато зменшити суму збитків. Жертв та постраждалих немає. Попередня причина пожежі – коротке замикання електромережі в одному з автобусів.
Рано вранці 11 січня до пункту зв'язку пожежно-рятувальної частини номер 17 надійшло повідомлення про пожежу в одному з житлових будинків селища Водяне Антрацитівського району. Сусіди побачили, як з вікон валить сильний дим, і негайно викликали рятувальників. Вони встановили, що в житловому будинку горять диван, підлога, три віконні рами, меблі, домашні речі. О 7:12 пожежу локалізовано. На місці пожежі знайдено тіло господаря. За попередньою версією, від його необережності при палінні в нетверезому стані сталася пожежа. Ведеться слідство. Згідно з розпорядженням голови Державної служби України надзвичайних ситуацій Михайла Болотських про заходи із запобігання загибелі людей на водних об'єктах у зимовий період, в Луганській області спільно з місцевими органами влади проведено широкий комплекс заходів. На засіданнях комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій розглянуто питання щодо попередження загибелі людей на водних об'єктах, проведено бесіди та інструктажі з мешканцями області, перевірено всі підприємства та організації щодо готовності техніки, яка залучається до порятунку людей у разі виникнення нещасних випадків. Щодня через засоби масової інформації лунають попередження щодо обмеження виходу людей на кригу водойм. Нагадуємо, щоб не отримати травм взимку, треба виконувати основні правила поведінки в умовах низьких температур. Пам'ятайте, ігри на льоду особливо небезпечні. Цінуйте своє життя та життя своїх близьких. З вами була Олена Папакіна. Ви дивились «Виклик». Зустрінемось за тиждень.
В екстрених ситуаціях 101 Служба порятунку МНС України. Запиши у мобільний.